Любов і радість, мрія і надія щодня у кожнім серденьку живе.
Від почуттів таких душа світліє і хочеться творити щось нове.
Сьогодні свято мами дорогої, яка завжди дорогою вела.
Клоніться всі до матінки святої, бо кожному вона життя дала.
Квітує травень, світі так прекрасно. Сьогодні мами ждуть у дім гостей. Буде в матерів на серці ясно, і світ від любов їх дітей.
Нехай він буде хороше і чудово, і радісно, як квіти навесні. Нехай про всіх лунає добре слово, і задушевні їм звучать пісні. Смуток в серці згине до краплини, а біль пекучий, щоб знайти не міг. Звертаємося до кожної людини. Шануйте, люди, ваших матерів.